Кто вам сказал, что нельзя находиться здесь?
Це службове приміщення, сюди не.
Ну, а хто сказав, що нельзя находиться? Где это? Зазначено чітко, що людина може геть спостерігати за тим, що готується в ресторані, і заходити де завгодно.
Це не ресторан.
Я кажу, навіть таке, а в магазині тим паче.
Я розумію.
Оце товар, який знаходиться в магазині А Т Б на Пирогова п'ятдесят А. Це лосось стейк і мінтай тушка свіжоморожений. Ну, не дуже він такий свіжоморожений і не відповідає дійсності, не вакуумна упаковка. От ми зараз йдемо на касу, давайте подивимось, як вони зможуть мені по штрих-кодам подати цей продукт і наступний. Тому що вони всупереч закону, всупереч нормам санітарно-епідеміологічної станції, вони продають товар, який вже прострочений, товар, який не відповідає нормам і законним вимогам, де вони не мають права цього не викладати, не продавати на касу. Прям прийшов, говорит, я вас не пущу. А где вы, чем вы руководствуетесь, а?
Я інструкцію.
Ну, какой інструкції? В мене є закон України, цивільний кодекс. А то за вами стоїть поліція, будь ласка, свої інструкції пояснюйте поліції. А не продається?
Продається стакан.
Ну, стакан, а де у вас маркування на стакан? Ну, не можете пробити чай?
Я не можу пробити по штрих-коду, він так не продається. Я так його, він так нас не продається.
Весь чай мені пробийте, так, будь ласка. Далі хочу придбати оце. З чаєм, я і чай, і це хочу придбати. Як не зможете? Не можете продавати його, питаю.
По штрих-коду ні, тільки як великий стакан.
По штрих-коду не можете продавати.
Чай рах...
Вносьте в базу. Бо інакше я вам всіх, всім людям повідомлю, що у вас там безплатна кава і чай, бо ви не вносите в базу.
У нас написано, що чай коштує великий.
Прошу, продавайте мені це.
Одну?
Так.
двадцять шість десять.
Давайте.
Якщо ти сваришся, я поняла.
Привет. Да, да, да. Муч, мучаю этот А Т Б. Они же не хотят нормально работать.
Ну, якщо пустий стаканчик, що теж двадцять гривень?
Ну да, конечно.
Пусті стаканчики ми ж не продаємо.
Как не... Нам предлагали вы же, ну, ваши работники. Администратора позовите, надо сделать возврат. У вас продукция без маркировки, тут нету даты выготовления. А вы мне продали без даты выготовления, до речі.
Охорона. Кличте адміністратора.
И покажите мне, пожалуйста, где здесь дата изготовления. Охранник не может, не имеет права препятствовать, э, я вам поясню, е, обмежувати мої конституційні права або права на придбання, ще щось таке. Ви займайтеся, будь ласка, обмежуєте.
Я, я вас, я вас не обмежую. Я вас не обмежую.
От не підходьте до мого товару, я його обрав, це вже мій товар, все.
Я просто говорю.
Я його оплачу чи не оплачу, що моя, це моя проблема, вас не стосується. Є дата виготовлення? Що тут мені, будь ласка, тоді? Я розрахувався вже, будь ласка, мені чек. Є, так? Повернення, чек повернення, будь ласка, робіть.
Чекайте, зараз піде адміністрація, тоді вам поясню, що зробити.
Це я хочу одразу зафіксувати і повернення. Так адміністратор вже втекла, вона не хоче спілкуватися.
Я не можу зробити повернення сама.
Далі повернення я хочу ще зробити на свою карту, так як ви стягнули з мене кошти. Таким самим шляхом. Вам не соромно, що ви продаєте? Я знаю, що не ви конкретно, але ви як магазин АТБ. Бачите? Це що? Ви не знайшли дату? Немає дати виготовлення. Тобто, відповідно до норм законодавства України, такі товари ви не маєте права а не викладати, а не продавати людям, споживачам. Товар, без, яка, який має маркування, ви маєте відповідно продати по маркуванню, по маркуванню, яке вноситься до вас у базу.
Не знімайте мене.
А чого ви мене знімаєте?
Я вам забороняю знімати мене офіційно.
Я теж забороняю мене знімати. Знімайте мене, я теж вас знімаю.
Проблеми до А Т Б. Я фізична особа.
Фізична особа. Агресивна фізична особа.
А я навіть не ображав вас.
Ви мені казали представитися, я вам представлю, мені не проблема представитися.
Будь ласка, поверніть адміністратора туди. Поверніть адміністратора на місце, а ви виконайте, будь ласка, свої прямі функціональні обов'язки.
До моє посвідчення, будь ласка.
Дивіться, що функціональні обов'язки підійшла до вас виконувати, ви розвернулися і ушли.
Так. Виконуйте, виконуйте, повертайте товар. Гроші за товар ви вернули? Ні. Чому ви пішли?
Тому що ви мене проігнорували.
Завтра буде зафіксовано відповідно до гарячої лінії А Т Б, як ви себе поводите.
Будь ласка,
Бігає, щось шарпається.
Саша, йди, будь ласка.
Робиться щось чи що.
Повертайте гроші, будь ласка, мені на карточку. Я розрахувався карточкою.
На карточку ви гроші не повертають.
Ой, вибачте, вказано в законодавстві, вказано, ви маєте повернути таким самим чином, яким було сплачено.
Готівку. Звертайтесь на гарячу лінію, я вам поясню.
На гарячу лінію можете звертатися нашої держави самі. От в Кабмін ви звертаєтеся на гарячу лінію і просите розтлумачити вам норми законодавства, якщо ви не розумієте.
Я працюю по тим нормам, які в мене є функціональних обов'язків.
Будь ласка, мені повертайте гроші на карточку за товар. Я розрахувався карткою тим самим шляхом. Є вимога, є вимога, держав, є вимога Державної податкової служби щодо фіксації е, у вас.
Якщо ви відмовляєтесь повертати кошти у готівці, тоді, вибачте, я не можу вам зробити повернення.
У вас зафіксовано, що я отримав, розрахувався безготівковим платежем. Повертайте мені на карту.
Я вам ще раз говорю, ми повертаємо кошти готівкою.
Ви маєте повертати кошти згідно вимог податкової.
Якщо вас не влаштовує дана процедура, ви звертайтесь, будь ласка, до А Т Б маркету центрального нашого офісу і вирішуйте це питання.
Я придбав там, я повертаю там, де я вимушений просити, щоб ви мені повернули гроші.
Я вам повертаю гроші готівкою, ви не хочете готівку.
На карту. Я розрахувався таким самим чином, яким була операція придбання.
У нас немає можливості повернути.
Це чітко зазначено в рекомендаційних інструкціях щодо продажу товару.
Я вам ще раз поясню. Ви не хочете робити повернення?
Хочу, я ж вимагаю цього.
Тоді Звертайтесь в центральний офіс А Т Б Маркету, пишіть заяву і вам повернуть на готівку кошти.
Прошу. Та я ж до вас звернувся. Повертаю.
Будь ласка.
Заява є усна, така сама, як і письмова.
Я вам нічим допомогти не можу, вибачте.
Можете, маєте повернути.
Я вам ще раз кажу, звертайтесь з офіційним листом до компанії А Т Б Маркет, пишіть, робіть запрос, вам повернуть кошти на банківську карту.
Ви повертаєте? Ви відмовляєтесь повертати? Ви повер... відмовляєтесь повернути мені товар? Гроші відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Я вам готівкою роблю повернення. Вас це не влаштовує.
Ні, мені обратно.
У мене в функціоналі немає повернення на банківську карту.
Будь ласка, скажіть, ви відмовляєтесь мені повернути на мою банківську картку таким самим чином?
Я вам ще раз говорю, у нас немає функціоналу повернути вам на карту.
Тобто ви відмовляєтесь?
Я вам роблю повернення готівкою.
Тобто ви відмовляєтесь повернути на карту?
Я вам ще раз поясню, ви мене чуєте?
І пропонуєте мені погодитись на готівку, так?
Ви мене чуєте чи ви мене не чуєте?
Я процитую.
Я замітила, ви мене не чуєте.
Можна? Заспокойтеся.
Я спокійна.
Ви мені пропонуєте отримати готівку
Так.
і не можете мені повернути на карту, так?
Ні, в нас немає такого функціоналу.
Тобто зараз така операція називається як е, обналічування со своїх з, кар- з карточки через, через вас, правильно?
Я не знаю, як ця операція називається. В мене є регламентована процедура роботи.
Я з вами розрахувався, я з вами розрахувався карткою.
Я вам пояснюю ще раз.
Ви, відповідно до вимог законодавства, мусите мені повернути таким самим чином, як і я з вами розрахувався.
Я працюю по тим функціоналам, які мені надала компанія, на яку я працюю.
Якщо ви пропонуєте людині і вона погодилась, а ви не пропонували, ви сразу...
Якщо ви вважаєте це порушенням, ви на- посилаєте лист у центральний офіс А Т Б Маркет, вирішуєте це питання.
Так.
Я вам даю змогу повернути готівкою.
Чому в центральний офіс?
Магазин не вирішує.
На місці. Ні, на місці продажу товару, згідно законних вимог.
Я вам ще раз пояснила, готівкою я вам зроблю повернення, ви не хочете.
А безготівковому відмовляєтесь.
Я не можу вам зробити.
Повертайте готівку, я думаю, там вже достатньо зафіксовано щодо цього. Чеки возврату, пожалуйста, надайте мені. Чек повернення. Знайте закон. В першу чергу ви працюєте не по закону, а по, по якимось вимогам А Т Б. Чітко, якщо подивитися, тут є дві дати. Дата вжити до замороженої продукції і вжити до для дефростованої, тобто розмороженої продукції. Дати виготовлення і дати заморозки немає. А який шрифт, яким все, все інше зазначено, ну, це робить цю продукцію просто-напросто неможливою навіть до використання, бо перевірити її автентичність неможливо. Жодної дати, жодного складу, нічого немає. Хоча мусить це робити. На коробці, на коробці теж немає, до коробки. Поясніть, чому ви не можете продавати чай по закону?
А стаканчики можна пусті по двадцять.
Неодноразово вас
А вас влаштовує, що ви не можете купити по штрих-коду в магазині товар? Щоб долучити його до матеріалів справи, я зараз пишу ще одну заяву, щоб долучити до матеріалів справи і передати відповідним органам. Як він там, все інше, зберігання, все інше, це мене не стосується. Будь ласка, складайте протокол, залишайте відповідь, ну, щодо огляду.
Який протокол? Чого огляду? Немає такого протоколу щодо огляду.
Ну це є протокол огляду. Немає товару, який є неякісним.
Щодо огляду чого?
Бо це є адміністративне правопорушення, можливо, кримінальне, тому що це купують дітям.
Ну, а є адміністративне, значить, е, відповідні е, працівники будуть складати відповідні протоколи.
Ді-, діти. Так. Ну, все, тоді я буду зараз писати заяву, а ви ще почекайте реагування моніторингу щодо цього питання, тому що я з вами не погоджуюся. Ви маєте приєднати до матеріалів справи і передати керівництву. А то у вас тут колега ваш.
Вийдіть, будь ласка, то він ви...
А де ваш колега?
То він вийде, я його позву, скажіть, хто.
Позвіть, позвіть, будь ласка.
Хорошо, то ви вийдіть, будь ласка, бо.
Ми чекаємо тут.
Да, ви вийдіть, а я позву, да.
Звіть, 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 будь ласка, я чекаю. Ми чекаємо.
Кого вам іменно позвати з колег?
Чорна маска, чорна куртка.
Там службове, вийдіть. Да, я Встаньте.
Ну, який службовий? Що ви? Службовий це що, не можна тут заходити чи що? Ну, де зазначено? То де?
Та я ж позву ще.
Ну, звіть, будь ласка, ми чекаємо його. Ні, оте, ну, і на яких підставах?
Ну, на яких підставах?
Ну, службовий вхід — це що, ваша квартира?
Ну,
Це територія магазину. А територія магазину то є публічною зоною.
ну, а неоплачений товар то є ваш товар?
Публічна тут громадська активність людей знаходиться, відповідно, публічне місце.
Неоплачений товар то є ваш товар? Ну, будь ласка, в торговому залі.
Наш товар тут знаходиться, звичайно. Ми його придбали, ви його вкрали.
Ви його не придбали, того що ви навіть не розрахувалися на суму чотириста
Для, для
А ви дали
тридцять гривень.
дебілів, для дебілів за тебе пояснюю,
розрахуватися? Не дали. Так що хто
Ви не
що коли людина
винуват?
збиралися навіть за нього
Серйозно, а де
взяла товар в
розраховувати.
ми стояли з цією тележки,
руки з прилавки, то
М?
тележки?
це вже товар цієї людини, це власність моя.
А де ми стояли з цієї тележки? Звідки тарабанили цю тележку?
Друга операція – це я маю його оплатити.
Вам пробили на чотириста тридцять вісім гривень товару.
Ми все не
Ви
Відповідно Цивільного
виложили на...
оплатили?
кодексу зазначено, як
Ми все не стрічку не
Вам просто
здійснюється договір оферти.
виложили, нас вже забрали всю тележку. Вже сюди
вам,
Якщо я
таскали.
вам пробили товару на чотириста тридцять вісім гривень.
вибрав собі товар, все, це мій товар.
Ви його оплатили?
Ні, не на чотириста. Ви не на чотириста привели, там було не більше.
Якщо я його пошкодив навмисно, я за нього несу відповідальність.
Ну, ви за нього збиралися оплачувати?
Якщо я його пошкодив його ненавмисно, то це залишається
Ми його збиралися платити, але ви ж не дали все остальне добити.
Ви не збиралися його навіть оплачувати.
на, е,
Це вже не ваше діло, чи ми збиралися, чи не ви не дали це зробити.
так сказати, вимогу вже залишається на магазині ця витрата.
Товарно-матеріальні цінності магазину.
Ви вже не дали це зробити. Це зовсім різні речі.
Ви навіть не збиралися це зробити.
Та ну не бреши, ну нащо ти,
Це вас не колишить.
Ну, ви оплатили на чотириста тридцять вісім гривень?
ну може... Ти розумієш чи ні? Я взяв товар, це мій товар, все, я його обрав.
Мене чує навіть, що сама говорю.
Ти не маєш права його забирати.
Коли ви його проплатили, тоді це ваш товар.
А коли ваш співробітник, застосувавши силу, зробив, чинив грабіж, ваш не ваш товар, це ви будете розказувати де-інде, розумієте? Це вже буква закону буде реагувати на ваші дії, відповідно, ваших працівників.
Це якийсь грузчик, скоріше за всього, навіть не охрана.
Де ваш працівник?
Ну, то не мій.
Обіцяли того звільнити, бо він без маски не працює і не хоче, до сих пор працює.
Да, ваш працівник, он доходить без маски.
Да.
Напишіть, написали, написали заяву, напишіть, де ваш?
Такі вже брехуни, що мама не горюй.
Ну, дивіться, то вони закрилися там. Прошу вчинити якісь дії.